Цивільне законодавство має бути рекодифіковане. Цього вимагають міжнародні інвестори, вітчизняні підприємці та учасники експертного аналізу цивільного законодавства, законодавці, юристи та науковці.
Якість законодавства – це питання, яке повинно турбувати український парламент понад усе. І саме тому, а на прикладі оновлення цивільного законодавства, законодавства, яке найбільш наближене до кожного з громадян, ми і демонструємо те, як ми налаштовані змінювати сучасне законодавство, які підходи концептуальні. Я дуже дякую, що це не є просто якимось витвором народних депутатів. Це ми зібрали тут і представників науки, і представників суду, які безпосередньо застосовують це законодавство, вони знають прогалини, і народних депутатів, і інших колег, які прийшли з тим, щоб висловити всі свої бачення. І зрозуміло, що це не завершення дискусії.
Україна в пошуках нової економічної моделі розвитку, а тому сьогодні вкрай необхідно оновити відповідне законодавче поле.
Практика Верховного Суду може стати емпіричним базисом в процесі рекодифікації цивільного законодавства, вказати на напрями вдосконалення усталених норм, а також визначити прогалини, які слід заповнити в процесі системного законотворчого процесу. Відтак, запевняю учасників в тому, що Верховний Суд готовий брати активну участь у вдосконаленні правового поля України, зокрема і в частині регулювання цивільних відносин.
Генеральне очищення законодавства має відбутися вже найближчим часом, адже в країні існує понад 1 мільйон законів. Їх потрібно унормувати, аби полегшити життя пересічним громадянам.
Закон, він має прийматися і працювати для людини. А в країні, в якій більше мільйона нормативних актів, це призводить не тільки до колізії норм законодавства і до неправильного правозастосування у судах чи правоохоронних органів, чи в будь-яких цивільних відносинах. Ну, це призводить до того, що закон фактично перестає працювати. А правова невизначеність потім знаходить своє місце у рішеннях суду, у процесуальних рішеннях правоохоронних органів. З цим треба боротися.
Цивільний та господарські кодекси, що були ухвалені 20 років тому, сьогодні фактично дублюють одне одного, зазначили учасники заходу. Законодавство потрібно суттєво оновити. Цим останні 2 роки займається робоча група, до складу якої входять народні депутати, експерти, юристи та науковці. Вони вимагають ліквідації господарського кодексу, який, за словами голови Верховної Ради України Руслана Стефанчука, став весільним генералом. Через розвиток ринкового законодавства документ втратив своє значення. Нині існує розгалужене підприємницьке законодавче поле, що остаточно витіснило норми господарського кодексу. А тому парламент ухвалив у першому читанні проєкт закону щодо вдосконалення корпоративного управління.
Ми залишаємо рівень спеціального законодавства, але прибираємо ті механізми, які просто вже сьогодні не відповідають вимогам часу. Сьогодні чітко було сказано, є близько 20 регулюючих норм в Господарському кодексі, Їх ми всіх тимчасово виймаємо, і вони будуть діяти в перехідний період, для того, щоб ми ж не бажаємо зруйнувати якусь логіку тих чи інших питань. Вони будуть діяти, але вони поступово приведуть українське приватне право і приватне законодавство до тих канонів, які існують в світі. Тому що якщо ми інтегруємося до Європейського Союзу, якщо ми хочемо потужні інвестиції в Україну, ми повинні пояснювати нашим колегам не що таке право господарського відання чи оперативного управління, яке просто не має перекладу на англійську мову, а які інституції, який захист їхніх інвестиційних прав буде в Україні.
Я прогнозую, що буде достатньо серйозна і глибока дискусія. Мене трошки непокоїть те, що цей законопроект пішов не через Комітет правової політики, а через економічний комітет. Хоча це, очевидно, це царина все-таки Комітету з правової політики. Але я думаю, що і в економічному комітеті буде достатньо велика і глибока дискусія. Я думаю, що буде достатньо велика кількість поправок до цього законопроекту, і всіх їх треба буде продискутувати, як це і обіцяв голова Верховної Ради під час своєї презентації цього законопроекту.
Рекодифікацію, що складається з шести книг, потрібно негайно реалізувати на практиці. А щоб уникнути правових колізій, варто звернути увагу на компенсаторні механізми для громадян, які постраждали від незаконного свавілля чиновників.
У нас є величезна проблема у тому, щоб зрегулювати механізми компенсації відповідно за незаконні дії представників, наприклад, правоохоронних органів, силового боку. У нас немає ні інструментів, ні механізмів. У нас є тільки декларативні норми, і ми не поможемо повною мірою компенсувати громадянам, які невинні, яким було завдано шкоди будь-яких видів, компенсувати їм це.
Практично всі фахівці наполягають на дерадянізації вітчизняного законодавства. Науковці та правники пропонують повністю перейти до застосування сучасних вітчизняних та європейських практик.
Ми повинні більше дивитися на джерела і доробки наших західних партнерів, благо є на що дивитися, і брати за базу і спрямовувати наші наукові напрацювання туди, інтегруючись в Європу, в Євросоюз, вивчаючи законодавство Євросоюзу, а так само національне законодавство країн, які займають лідируючі позиції з точки зору розвитку правових систем у цій сфері.
Після рекодифікації цивільного законодавства наступною реформою стане оновлення правотворчої діяльності.